Привіт, сьогодні знову я, Іванко. Я знову на Дубрівконці. Павлик зі мною знову не пішов. Я прийшов перевірити, як тут водичка. І вона досі є. Навіть кури п'ють, дивіться. Курки шабатурки. Я тут навіть жуків плавунців бачив. Це місце прокляте, де я бехнувся. Ну, я казав в минулому відео, що воно далі простягається. Я вам покажу. Чи там є вода, чи ні. Ну, я добряче довго вже пройшов. Є вода. Вода? Що? Вода! Тут, правда, дуже багато зарослого, але коли видно воду, то її дуже добре видно. До речі, я на такому гарному камінчику, як бачите. Поглянемо на світло. Там жаба, дивіться! Або тут. Коричнева така. Біля губ. А тихо попробую вам показати. Вона є якоюсь земелькою. Бачили? Сховалась. Пташечка. Тут купа життя. І співаки жабки. Ну, папа, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Не знімайте моє око.